Сьогодні субота, в магазинах дуже-дуже багато людей, особливо в А Т Б, всі заходять, всі там зараз акції. А ми з вами, так, це я. А ми з вами заїдемо зараз в маркет. Мені там потрібно купити хліб, таке. І я хочу, тут відкрився Аврора, я хочу зайти подивитися, ну, звичайно, показати вам, що вони пропонують. І, чесно кажучи, погріти трішки ноги. У мене так заболіли, замерзли ноги на мітингу, що просто жах. Так, це заходив в магазин сюди, а тут внизу відкрилася Аврора. Ходімте, подивимося. Мені дещо потрібно в Аврорі купити. Є для візочків спуск. Гарно. Можливо, тут не так. О, який великий магазин. Ніч... Нічого собі. Дивіться, який великий магазин. Це раніше у нас тут був боулінг-клуб. А зараз його... Ой, візочки такі зручні. Зараз я повішу. Кава. Ось відразу. Я поставлю, тому що щось не вішається. Кава, шоколад двадцять дев'ять і кава шістдесят чотири. Ну, все новеньке, все чистеньке, самообслуговування ось є, будь ласка, бачите? Можете самі все це робити. Такий дзвоник є. О, бачите, такий гарний. Так, ой, ні-ні-ні. Це, <laughs> мабуть, ви так наз-, на-, на-, нажимаєте на цей дзвоник і відразу біжить консультант. Ну що, іграшки м'якенькі. Ось на, навіть у нас, дивись, це фламінго чи гусак? Ні, це, мабуть, фламінго. Це, мабуть, фламінго. Скільки коштує таке фламінго? Не бачу. Ось двісті дев'яносто дев'ять якийсь ящур великий. Е, що тут? Ось. Напій безалкогольний. Ні, це, я думала, це оцей, ем, енергетик. Ні, це напої безалкогольні. Пральні порошки. Це, я не знаю, чому воно тут, можливо, тут це така супер-супер акційна ціна. Сульсена. Ось такі сорок чотири гривні, а коштувало п'ятдесят дев'ять. Тут фібра і пакетики. Форма для випікання сорок дев'ять гривень, але вона дуже така м'яка. Коли купуєте, хай, нехай буде дорожче, але щоб вона була цупкіша. Дивіться, яка вона м'яка. Це вона ще не була в духовці. Просто не була. Ну, давайте підемо.
Тут всі ці переходнички, заходнички, але, знаєте, буває, що в Аврорі можна купити гарний там навушник, але все потрібно перевіряти. Ну, дійсно, за двадцять дев'ять гривень вони не будуть гарними, є ціна. Ось є чохли на телефони. Ціна смішна, п'ятдесят п'ять гривень, дивіться. Дивіться, який, який гарний. Просто гарний. Навіть з такою ві-, е, смуж-, ну, поясочком. Гарний, п'ятдесят п'ять гривень. Різні, різні кольори. п'ятдесят п'ять гривень. Що мені подобається в цих магазинах, є, що ви відразу раз припікнули і знаєте ціну. Так, а для, а для цього немає. Бачите, всі круті-круті телефони такі. А для того Самсунгу немає. Е, тут якісь колонки, це все. Я мишки, ось п'ятдесят чотири гривні, шістдесят дев'ять, малесенькі колоночки. Я в цьому не дуже... Дзеркала дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Це те гарне, що так, знаєте, дивитися на себе. Привіт. А вони однакові чи ні? Ні, з, з іншого боку дуже велике таке. Збільшує. Це для тих, у кого волосся длинне. Ось на Новий рік різні коси приплітати. Як була б я молодшою, то приплела б коси. Зараз ми подивимося. Ну, які, дивіться, гребінці будь-які. А ну, самий дешевий гребінець, дев'ять гривень. Мені потрібно, о, я візьму цей. Мені для деякого, для тіста потрібний гребінець. То я ось оцей куплю. Тут такі гарні зуби, бачите? Мені підійде. Золото, брильянти, годинники, прикраси. А чому? Дивіться, ось яка ниточка. Заради нитки можна купити. Просто дев'ятнадцять гривень коштує, чи що. Заради той ниточки. І на неї оді-, одягнути там що. Тут у нас це все тут манікюр, педикюр, косметика. Ну, косметика, я не буду вам знати, казати, тут гарна вона чи не гарна. Ну, якщо її тут продають, значить люди користуються нею. Чому б і ні, а? Чому б і ні? Різні ціни є. О, дивіться, що. Скільки це коштує. Ой-ой-ой. Зараз я вам покажу. Тут є клей. А, воно без клея. Угу. Вії накладні. дев'ятнадцять гривень це коштує всього-навсього. А скажіть, оці вії без клею?
М, Там не указано, по-моєму, на них.
А, Більш нічого про вії не написано. Мабуть, без клею, бо дуже дешево.
Ну да, просто не указано тут, чи є, чи нема.
Не вказано. Угу, угу. Я думаю, що нема, тому що так як посвітити, а, на Новий рік наклеїли дев'ятнадцять гривень. От, будь ласка, вам. Задарма. Так, а що це таке? Зараз я гляну підфарбовувати. Ні, воно дуже червоне. Сідіну можна підфарбовувати, дуже червоне. Так, добре, пішли далі. А що це таке? А, це краски, фарби, крем-фарба. Он ті маски на обличчя двадцять чотири гривні, будь ласка. А ось, пам'ятаєте, це в молодості був отакий тональний крем. Жизель. Нам це не потрібно, але вам покажу. Олівці, помади. Брасматик, я не знаю, як називається на українській мові. Так, крем. Крем вісімдесят, крем для обличчя. Мені оці крема були гарні спочатку, а потім вони мені не подобаються. Не знаю, вони, ну, нічого не зволожують. Ох, а ось прямо п'ятдесят дев'ять гривень з уліткою. І вата, пластирі тут, суставі, тобто і ліки тут продаються. Зубна паста ось. Боже, що це за паста? п'ятнадцять гривень, гляньте. Що це за паста? Свіжа м'ята. Між прочим, знаєте, для чого ця зубна паста хороша? Добавлять її там ложки чистити. Треба взяти. Це гарно. У мене зубна паста є вдома. О, подивіться, помазок. Оце да, користуються і зараз помазками. Я думала, такого вже нема, а воно є. Так, піна є в мене, набір для тіла, шугарінг вдома, станки, прокладки, палички, дерев'яні, які хочете, миючі засоби. А ну, скільки стоїть? сто двадцять дев'ять гривень, сто вісімдесят дев'ять гривень. Це для кімнати. Але дуже закрито, не відчувається. Ай, щоб так, знаєте, було чутно. Лимон, грейпфрукт. Це туди в бутилочку засовуєш і буде пахнути. Ціна гарна, тому що в новій лінії, дивіться, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять навіть є, тому що в новій лінії там дешевше, ніж двісті тридцять, немає нічого. Немає нічого. Кругом е, жовті цінники, не знаю, наскільки це правда, наскільки неправда, але ви бачите. Миючих засобів дуже багато.
Ось мило п'ятнадцять гривень, таке дуже гарне. Оце для прання, але в Фоззі теж, якщо береш більше трьох, трьох шматочків, теж п'ятнадцять гривень. Ну, це гарна ціна. Воно прає дуже гарно. Я не буду, мама каже, ти бери весь час мило. Кажу, мам, там мило вже. Ну, нехай буде, нехай буде. Так що, ну, оце воно таке вонюче і, і воно не гарне, не гарно прає. Ціна на пральний порошок, але я зараз пральний порошок я залишила. Я рідкими оцими засобами праю краще. Тому що порошок, я не знаю, що він зроблений, він зовсім не виполіскується. Це засіб для посуду, я не знаю, хоч плач, нічого хорошого немає зовсім. Сарма теж стала поганою. Теж поганою, не знаю чому. Ну, візьму, тому що мить же чимсь потрібно. А можливо, навіть оце щось таке новеньке, можливо, воно й краще. Ось бачите? Сода плюс ефект. Ну, не знаю я. Я вже не знаю, що брати. А ну, напишіть мені, будь ласка, чим ви користуєтеся. Ну, не піниться вона. Фері зовсім геть не, мені не, не подобається. І воно не видно, тут видно, яке воно по консистенції. У мами я вилила шампунь із такої пляшки, такий дозатор, і мама мила, там трішки залишилося, так воно так гарно миє посуд, набагато краще, чим миють оті, оці всі заходи. Ну, не миють вони, я не знаю чому. Сода он продається, антижир якийсь тут. Я вам показувала те, що я купила нове, я весь час беру, я не бачу тут його, Мілан, а то купила нове, то мені дуже сподобалося. Ну, то що брати, скажіть, сарму чи взяти оце новеньке? Оце, давайте оце спробуємо. Воно може бути незнайоме, а набагато краще. Так, сто... А яке сьогодні число, ви не скажете? Яка сьогодні, яке сьогодні число? Дивіться, з двадцять четвертого по двадцять шосте сто дев'ятнадцять гривень. Це чудова ціна. У мене вже закінчиться. У мене це Саша вдома, так вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже користується швидко. Візьму ще один, хай буде. Це гарна ціна. А ви не скажете, яке, яке сьогодні число?
двадцять п'яте.
О, сьогодні діє. Дякую вам. Сьогодні діє. Куплю. Так, далі. Не рекомендую. Не рекомендую. Дуже таке тонке, дуже таке ніяке. Я оце взяла е, обухівська, отака обухівська, але м'якенька саме до того розряду, що і ця. Я не бачу тут паперу такого.
Ось в маленьких є, бачите, тридцять чотири. А є така велика, шістнадцять. Дуже гарна якість. Ну, нема кольору, але якість гарна. М'якенький такий і не рветься. Так що рекомендую. Е, тут у нас, е, а що у нас тут? А, рідке мило. Можливо, навіть, знаєте, рід, ну тут же ж е, зміст зовсім другий, вміст. Можливо, можна і рідким милом посуд мить, не знаю. Так, поїхали далі. Щось ми так перескочили. Носки, от панчохи. Ось гарні дуже, я собі купила, я задоволена. п'ятдесят п'ять гривень отака, отаке пакування коштує. Просто не витягає речі різного кольору. Це зовсім недорого. Там п'ять-десять гривень коштує одна одиниця. Зараз я е, блискавку розкрию, тому що дуже жарко мені вже тут. Носочки коротенькі, дивіться, дев'ятнадцять гривень, є й по сорок дев'ять, є й по шістдесят дев'ять, і тридцять чотири. А ну самі звичайні гарні носки гарної якості. Ось давайте носки ці візьмемо в руки. п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Але ви подивіться на цю резиночку, подивіться на оцей, де навіть щось вишите, там, де пальчики, тобто це носки дійсно якісні. Ви ці носки будете носити як дві пари за чотирнадцять гривнів, тому що вони якісні. сорок дев'ять, ось двадцять чотири, дивіться, ось я вам зараз покажу. Тонесеньке, та сама неначе фірма, так? Тонесеньке зовсім, малесенька резинка, дивіться, які ці. І розмір, це розмір дитячий, двадцять чотири гривні. Тобто ті дорожчі, але ті набагато кращі. Набагато. Це, мабуть, тут тепле, чи що це таке? Та ні, звичайні лосини, білизна, одяг. Одяг для тваринок. Подивіться, яка курточка, хтось дивився. І вона ще світодіодна, та, що світло відбиває. Вам видно? Ох, і куртка така гарна. Ви подивіться. Ну, просто краса, просто краса. І тут одягу дуже багато. двісті дев'яносто дев'ять коштує. Тут прямо таке з хутром, штанці. Ну, це ті, хто тримають е- тварин, вони зрозуміють, що це вони їх як дітей одягають. Трусики, трусики, я не знаю, скільки коштують, ось такі, дивіться. Тут є ціна. А, це ж можна пропікати, давайте пікнемо. А то ви скажете, що це неправда, що воно не працює. Ось, вісімдесят вісім гривень трусики. Якість нічого така. Нічого. Тобто <laughs> дефіциту нема ні в чому. Раніше купували. А, мені потрібно купити миску, але не таку, як ото в мене за тебе була. Вона в мене від е, куркуми пофарбувалася дуже.